Благослови, душе моя, Господа.
Христос воскрес, дорогі в Христі браття та сестри! В 20 главі Євангелія від Івана з 19 віршика ми з вами читаємо про події, коли воскреслий Христос через замкнені двері з'явився своїм учням і каже до них: «Мир вам!» Господь завжди благословляє людину, бо є Богом чоловіколюбцем. А учні зраділи, побачивши Господа. Дорогі браття та сестри, маємо і ми сьогодні радіти кожній нашій внутрішній зустрічі з Господом. Сьогодні, знаєте, так тяжко людині прийти до церкви, прийти до храму, помолитись, бо людина не бажає цієї зустрічі з Богом. Людині цікавіше відпочивати в гріхах, насолоджуватись гріхами і отримувати радість від гріха. А учні Христові були іншими. Побачивши воскреслого Господа, вони зраділи. «Мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». Дорогі браття та сестри, в цей час апостола Фоми, якого звали Близнюком, не було з учнями, не було з апостолами, і він не бачив воскреслого Христа. Опісля апостоли, побачивши Фому, розповіли йому, що вони бачили Господа. І Фома каже: «Коли на руках його знаку від цвяшного не побачу і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую». Браття та сестри, апостол Фома хотів спочатку побачити Господа, як і апостоли, а потім увірувати. Дорогі браття та сестри, в інший же раз Господь також являється учням через замкнені двері, стає посередині і каже знову: «Мир вам!» Потім каже апостолу Фомі: «Простягни свої пальці сюди Та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». І апостол Фома каже: «Господь і Бог мій». Тоді Господь каже: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили й увірували в мене». Так часто, дорогі браття та сестри, ми бажаємо спочатку побачити, а потім увірувати. Але Господь каже про іншу модель віри. Він каже про те, що ми маємо вірувати в Воскреслого Христа. Ми маємо вірувати не тому, що бачимо, а тому, що віруємо всередині себе. Іншими словами, Господь каже нам про будівництво наших внутрішніх відносин з Ним. І коли ми будуємо свої внутрішні відносини з Богом, коли ми перебуваємо в молитві, коли ми перебуваємо в Божому Слові, коли ми сповідаємось, коли ми причащаємось тіла і крові Господньої, ми є всередині себе живими для Господа. І тоді нам легко вірити. Знаєте, якби сьогодні нам, віруючим християнам, сказати, що Господь не воскрес, ми в це вже не повіримо, тому що ми пересвідчуємось в те, що Господь воскрес в своїй внутрішній людині, бо ми будуємо свої внутрішні відносини з Богом. Знаєте, матеріальне, воно більш оманливе. Матеріальне, воно видиме, воно тимчасове, сьогодні одне, а завтра інше. А духовне, воно вічне і незмінне. Тому ми, християни, вже більше віруємо навіть в духовне, в те, що не бачимо, ніж в фізичне, в те, що бачимо. Дорогі браття та сестри, тому хочу ще раз сказати, повторити слова нашого Спасителя. Блаженні, що не бачили й увірували. Іншими словами, духовно щасливі ми, коли не бачили, а увірували в Господа. Коли ми живемо з Господом вірою, коли ми живемо з Господом нашим внутрішнім життям, коли ми будуємо своє внутрішнє життя з Господом. Дорогі браття та сестри, Христос воскрес!
Благослови, душе моя, Господа.